Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо вісімнадцяте липня. З вами Валерій Клочок. Сьогодні ми поговоримо про декілька тем. Зернова угода, заява Ірану щодо територіальної цілісності України. Вам не почулось. Так, Іран сказав, що він підтримує суверенітет України і в той час постачає до Росії безпілотні літальні апарат, апарати шахеди, якими нас атакують майже щоночі. В чому причина? Історія дуже цікава, її варто розібрати. Звичайно, інформації не так багато, але все ж таки повернемося до зернової угоди, стосовно якої сьогодні Міністерство закордонних справ Росії сказало, що, ви знаєте, поспілкувавшись із своїм колегою з Туреччини, вони дійшли висновку про те, що вони можуть розглянути забезпечення альтернативних шляхів постачання зерна країнам, які дуже у ньому потребують. Ну, цікава заява, як на мене, бо які це альтернативні шляхи, мені складно сказати, літаками або в Африку буде доставляти автомобілем, транспортом, невідомо. Але саме повідомлення від ем зе ес Росії про те, що ну, вони готові переглянути, мені дуже нагадує історію, яка трапилася восени минулого року. Тоді аналогічно Міністерство оборони Російської Федерації через кілька днів, як були знищені три кораблі у Севастополі безпілотниками надводними невідомого походження, ну тоді Збройні сили України не взяли на себе повну відповідальність за цей удар, але це очевидно. Вони також виходили з зернової угоди, призупиняли, точніше, її, потім знову поверталися, і з них фактично сміявся увесь світ. От сьогодні історія дуже схожа. Я вранці, коли коментував саме продовження зернової угоди, то говорив, що Путін ще не знає, що він хоче продовжити зернову угоду, коли йому Ердоган ще два дні тому говорив, що ну, Росія продовжить. І зараз дійсно склалася ситуація таким чином, що незалежно від бажання Росії, зернова угода буде продовжена. Тим паче складається купа обставин, які говорять про те, що зернова угода є виключно політичним інструментом і відіграє дуже важливу роль у тиску на Росію. І так, давайте ще раз по порядку, тому що це дуже важливо, все ж таки зернова угода, чому вона важлива і не дуже. Важлива політично, а не дуже у питанні забезпечення продовольством, ну, нібито голодаючі регіони планети. Чому? Тому що після минулого року, коли ми мали проблеми з експортом зерна і коли світ дійсно чекав на українське зерно, він за минулий рік дещо переналаштував свої логістичні можливості та шляхи постачання продукції. Україна залишається дуже затребуваною в питанні постачання зерна, але якщо ви помітили вчора, коли на тлі заяви Росії скочили ціни на зерно, ну, хто не помітив, то я вам розповідаю, скачок був на три-чотири відсотки на світових біржах, а потім знову ж таки впав, повернувся назад. То це означає, що, ну, ви знаєте, не дуже реагують на шантаж Путіна, це по-перше, а по-друге, ну, не так всі залежні від українського зерна, на жаль. Але, можливо, і на щастя. Чому на жаль?
Тому що це дещо зменшує можливості відновлення нібито, да, експорту зерна з України, але з іншого боку ми всі розуміємо, що Росія ще не знає, що вона хоче відновити зерновий коридор. Так, я зараз не жартую. Чому світ не дуже хвилюється з цього приводу? Бо, до прикладу, налагоджено вже експорт, імпорт зерна, ну, для Бразилії, до прикладу, експорт, а для світу імпорт. Я маю на увазі, да, дійсно зерно із Південної Америки, з інших регіонів, яке забезпечує, компенсує дефіцит зернової продукції самого зерна на світовому ринку. Але Україна залишається дуже потужним гравцем, вона постачає багато зерна і до Китаю, до Туреччини, яка дуже зацікавлена в цьому, в цій Чорноморській угоді. Ну і от турки зараз, точніше Ердоган, відіграють ключову роль у тому, щоб зернова угода працювала і надалі. Але, як пролунали заяви і від самого Зеленського, і вже навіть також вони опосередковано лунають, але кулуарно поки що від інших високопосадовців у світі, то незалежно від того, Росія погодиться чи ні, але продовження зернової угоди буде. Саме тому сьогодні Міністерство закордонних справ Росії поспішило зробити заяву, що, мовляв, ми поговорили з турками, все окей, ви знаєте, ми напрацьовуємо альтернативні шляхи постачання. Надходження для України валютної виручки від зернової угоди дійсно дуже важливе. Об'єм цієї виручки – це десятки мільярдів доларів, і направду це одна із найбільших статей доходу надходження валюти в Україну, і це забезпечує наш торговельний баланс. Але не є визначальною, тому що говорив, говорю і буду говорити, нам важливо переробляти сільськогосподарську продукцію. До прикладу, ну, лише на тоні зерна, яке вивозиться до Туреччини, Туреччина має триста доларів на одній тоні, а це мільярди доларів. Але нам не варто і скидати з важелів важливість співпраці з турками, бо вони можуть тиснути на Росію. Але на Росію тиснуть не лише турки, а й інші країни. До прикладу, Сполучені Штати Америки, розуміючи ризики непродовження зернової угоди, вони вже заявили про те, що готові дати на підтримку фермерським господарствам в Україні двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Окрім того, всі чудово розуміють, що ми зараз знаходимося на межі збирання нового врожаю і розпродажі попереднього. Ми не весь врожай експортували минулого року, деякі залишки в нас є, але, як говорять фахівці, потужностей для зберігання нового врожаю в Україні більш ніж достатньо, навіть у випадку не продовження зернової угоди. Тобто, ну, на крайній випадок. Але ще раз говорю, Росія вже нібито передумала, буквально день-два, я думаю, це питання зрушить з мертвої точки. І їхня атака безпілотниками та ракетами, яка була минулої ночі по Миколаєву та Одесі, на перший погляд, а точніше, за словами Піскова, Піскова, це нібито відповідь на нашу атаку по Кримському мосту, але, як на мене, це таке попередження, що, мовляв, дивіться, зернова угода під загрозою. Разом із тим, багато країн сказали, що їхні судна готові заходити навіть в нинішніх умовах в порти України завантажуватися зерном і вивозити його. Хоча за цей рік дуже багато напрацьовано інших шляхів, річковий, ну він менш потужний, автомобільний, для вивезення українського зерна. Окрім того, доповнює оцю всю картину з принужденням к миру по зерновій угоді, так я скажу. І ще одна дуже цікава історія, яка сталася, ну, буквально кілька днів тому. Справа в тому, що Іран виступив буквально сьогодні із заявою за завершення повномасштабної війни в Україні та підтримав територіальну цілісність України. Ви скажете, що з'їв Іран? Да? Що такого сталося, чи що в лісі такого здоровенно здохло, що вони змінили свою позицію, особливо враховуючи те, що Іран постачає до Росії безпілотні літальні апарати «Шахед», які щоночі прилітають до України і вбивають мирне населення. Поки що так, ці поставки продовжуються, але там є кілька цікавих нюансів. До речі, стало відомо, що Росія не виконує свої контрактні зобов'язання з постачання літаків Су тридцять п'ять до Ірану, за які Іран уже заплатив, до прикладу, за п'ятдесят штук. І в Тегерані стурбовані тим, що контракт взагалі не буде виконаний до кінця року. Чому не постачають, ну ніхто нібито і не пояснює, хоча, до прикладу, мені так здається, що у Росії самої бракує авіації, здатної наносити удари по Україні. Так саме про військову авіацію говоримо, тому що металобрухту, можливо, там і багато, сотні штук, але винищувачі, які були затребувані, точніше, які затребувані у військовій так званій їхній спецоперації, і які можуть виконувати бойові завдання, то, ймовірніше за все, саме на тлі дефіциту їх вони не постачають до Ірану. Ну, це, власне, моє припущення. Ще один інший скандал, який розгорівся буквально нещодавно під час діалогу Росія, Рада співробітництва арабських держав Затоки, Персидської затоки, Перської затоки, перепрошую, Росія несподівано зайняла позицію Об'єднаних Арабських Еміратів, яке стосується спірних трьох островів в Перській затоці Абу-Масу, Великий Томб і Малий Танб. З сімдесят першого року Іран вважає ці три острови своїм, вони дуже важливі для контролю саме Перської затоки. А от Об'єднані Арабські Емірати вважають, що це їхні острови. На цьому тлі виникають у них постійно конфлікти військові. Ну і от така заява Росії щодо приналежності цих трьох островів стала приводом для потужного дипломатичного скандалу між Іраном та Росією. Плюс і винищувачі до цього додайте. І Іран зараз викликав навіть до себе посла російського, попросив відповідних пояснень, надані Росією пояснення Тегеран не влаштували. І скандал продовжується, і вилилося сьогодні в заяву про те, що Іран підтримує територіальну цілісність України. На цьому тлі можуть розвиватися і далі навіть події.
Тобто Близький Схід похитнувся. Не забувайте, що попередні місяці Україна активно проводила зустрічі з країнами Близького Сходу. Я не виключаю, що там піднімалося питання саме підтримки України на тлі, ну, не зовсім активної і продуктивної співпраці навіть Ірану із Росією. Так, прямих перемовин з Іраном не було, але хто сказав, що не може повпливати, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, представники якої були в Україні, чи інші представники інших країн Близького Сходу на Росію, щоб там створити такий конфлікт. Я не виключаю, і точніше не заперечую того, що росіяни е, діють дуже зухвало, да, і на міжнародній арені, але до цієї всієї історії варто додати, наприклад, ще і можливий саміт БРІКС, куди можливо, точніше, саміт БРІКС неможливий, він точно відбудеться, а куди, можливо, полетить Путін, тому що він сказав, що він точно туди полетить. Ну, принаймні, президент ПАРу просив Путіна не приїздити на цей саміт, а попросив прислати Лаврова. Кажуть, що він отримав заперечення, відмову на таке прохання. А в той час Міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на арешт Путіна, попереджає, що якщо ПАР не затримає Путіна, який туди прилетить, то будуть великі проблеми. Разом з тим ПАР сьогодні повідомив про те, що їм передали, якщо вони арештують Путіна, то Росія оголосить їм війну. І оці всі дуже непрості ігри престолів, я по-іншому сказати не можу, в геополітиці зараз нам грають на руку. Тут головне тримати її на пульсі, цю руку, на пульсі цих подій, які зараз відбуваються, і використовувати ситуацію на власну користь. І зерновий коридор, і скандал між Іраном і Росією, який виник на тлі непостачання літаків, і невизнання трьох спірних островів Перської затоки, які нібито належать Ірану, а нібито Об'єднаним Арабським Еміратам. І непрості перемовини, як виявилося, Ердогана із Путіним, які можуть відбутися, чи то в Туреччині, чи то в Сочі, також питання залишається відкритим. Заява Китаю, яка говорить про те, що, який говорить про те, що зернова угода повинна працювати, бо вони дуже зацікавлені в українському зерні. Так, спекуляції Росії зерном є, безумовно. До прикладу, Росія минулого року продала дуже багато зерна свого більше, ніж е, попередні. Вона використовує наші контракти через блокування нашого зерна. Але всі чудово розуміють, що це, в свою чергу, ну, нівелює шантаж самої Росії, який, до якого вона вдається саме на тлі можливого такого блокування, але, направду, немає зернової угоди. Тому, друзі, я думаю, що чим далі, тим події будуть розвертатися все активніше і на нашу користь. Тому що ті країни, які залишалися навіть нейтральними, вони сьогодні постають перед дилемою, До якого берегу пристати, тому що задайте запитання Джозефу Байдену, яке задавали, ну, журналісти нещодавно стосовно Криму, коли ж врешті-решт буде звільнений Крим. Він сказав дуже тезу таку, яка нам, ну, не до вподоби, що поряд із Кримом, який важливий для українців, існує ще сімнадцять дуже важливих питань. Я вам навів от буквально кілька із них. І їх направду потрібно вирішити для того, щоб Росія далі мала менше спроможностей вести агресивні війни не лише проти України, а й проти будь-яких інших держав. Це завдання, звісно, доведеться виконувати і нам. Буду обов'язково слідкувати за цими всіма подіями, особливо що стосується і саме непростих відносин Ірану з Росією, тому що, як на мене, це гарні новини для України. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях. Обов'язково ставте вподобайки, я вам за це шалено дякую, ви допомагаєте так розвивати канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!